Марганець, добрий день. Давайте подивимося підсказки вищих сил, як пройде день, середа, 23 листопада 2022 року. Місто Марганець Дніпропетровської області, Криворізької громади. Дніпропетровська область, місто Марганець. Які будуть події, будь ласка. Місто Марганець. Будуть ще через воду до вас отголоски оцього страшного обстрілів. Ви совместно працюєте. Надійтесь на покращення судьбы. Але стан поки город такий, підвішене состояние, не туди, не сюди. Ще нічого так, щоб положительно повністю 100% немає. Трошки буде легше, бо з'явилася карта Победы, перемога. Руководство вашого місця дуже піклується про вас, домовляється про ресурси, про допомогу. Все йде до перемоги. Марганець. Енергії дня. Давайте подивимося підсказочку енергії дня на середу, 23 листопада 2022 року. Енергії дня, місто Марганець Дніпропетровської області. Так, ваш імператор. Уже він очень стремительно хоче вам допомогти. Но пока такі ще чувства отакі. Трошки розстроєні, що не може зробити те, що хоче. Но ви не розстраюєтесь. Будуть. Підмога і буде перемога. Марганець, трошки потерпите, вже йдуть кращі часи, кращі енергії, і все буде добре. Люблю вас, люблю вас, українці. Ми разом молимося, ставимо захист над містами.